Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. І сьогодні ми підготували для вас, як завжди, багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про наш імунітет. За даними Асоціації клінічних імунологів, в різних країнах світу від 8 до 15% населення мають порушення імунітету. Для України ця проблема актуальна як ніколи. Медики кажуть, з кожним роком зростає кількість людей, які мають імунодефіцит. Як його розпізнати, говоримо із лікарем-імунологом, терапевтом Центральної міської клінічної лікарні Мартою Лотоцькою.
Однозначно, імунологічні захворювання є досить поширеними, оскільки наявність захворювання – це вже ненормальна реакція організму. Відповідно, при простудних захворюваннях, при бактерійних інфекціях, при тих самих алергічних захворюваннях, автоімунних, реагує імунна система. Вона працює або недостатньо, або надмірно. Найчастіше люди звертаються з пневмоніями, частими пневмоніями. Звичайно, що грип є. Зараз зросла захворюваність на кашлюк серед дорослого населення. Це пов'язано з тим, що йде війна. Війна – це стрес для організму, стрес для імунної системи, внаслідок чого людина стає вразливою до різних інфекцій. Це пов'язано із перепадами температур, із погодніми умовами, враховуючи той факт, що зранку може бути 3 градуси, а в обід вже 20. Ці перепади температур, коливання тисків також негативно впливають на здоров'я населення. Порушення імунної системи можна взагалі поділити на первинні імунодефіцити, це є вроджені порушення імунної системи, і вторинні, тобто набуті. Якщо говорити про дітей, то вони частіше схильні до появи Б-клітинних імунодефіцитів, тобто захворювань, які пов'язані з бактерійною етіологією або недостатністю фагоцитозу, коли клітини не можуть в достатній кількості захоплювати патогенні мікроорганізми. Якщо говорити про доросле населення, то розвиток вторинних імунодефіцитів він пов'язаний із паразитами, вірусними, бактерійними інфекціями, але в більшу міру вірусними інфекціями. Тому люди дорослого віку більш схильні до появи Т-клітинних імунодефіцитів. Також вплив медикаментів впливає на імунну систему, вплив негативних емоцій, вплив неправильної мікрофлори кишечника, також фактори навколишнього середовища.
Від зниженого імунітету можуть розвиватися простудні захворювання, можуть активовуватися герпеси, які живуть в нашому організмі. Взагалі це нормально, коли є герпеси. Але коли імунітет починає працювати слабше, а при ковіді він почав працювати слабше, ті герпеси починають виходити назовні, починають робити біду в нашому організмі. І досить часто, от може таке бути, що людина часто хворіє, приходить на прийом до імунолога, ми робимо специфічні імунологічні обстеження, також виключаємо герпетичні інфекції і просто чисто випадково знаходимо прояви герпетичної інфекції. Внаслідок, от людина часто хворіє, ми пролікуємо герпес, і тоді вона перестає так часто хворіти. У багатьох є наявний синдром хронічної втоми, або це ще можна називати довгий постковід. Це коли в людини є сонливість, зниження сил організму, вона не може нічого робити, вона не хоче нічого робити протягом 6 місяців і більше. І ця втома вона не проходить ні під час відпочинку, ні під час спілкування з друзями. Тобто людина настільки виснажена, що вона вже нічого не може. І досить часто у таких людей цей синдром хронічної втоми якраз пов'язаний з цією герпесною інфекцією, яка підло виходить назовні. Якщо пролікувати герпетичну інфекцію, то прояви зменшаться або взагалі не будуть турбувати. Однозначно залежить, якщо людина довго перебуває в негативному оточенні, її імунна система починає пригнічуватися. Якщо ж ми говоримо навпаки про короткотривалий стрес тривалістю в декілька хвилин, то імунна система навпаки активізовується. От досить часто, до речі, перед екзаменами, коли людина переживає, вона після того короткотривалого стресу відчуває полегшення, відчуває окрилення після того, як вона відповіла, так само імунна система реагує. А коли це постійний стрес, то від того і погіршується пам'ять, і людина починає частіше хворіти. Тобто організм – це єдина система, і стрес не тільки негативно впливає на імунну систему, але й загалом на весь організм.
Імунодефіцит варто запідозрити, коли більше ніж 8 разів на рік людина хворіє частими простудними захворюваннями, коли більше 2 разів на рік є синусити, коли більше 2 разів на рік є пневмонії, коли є рецидивуючі захворювання шкіри, особливо глибокі абсцеси, коли є хронічний афтозний стоматит, в ротовій порожнині утворюються такі ерозії, такі круглі скупчення у вигляді дирочок, коли хоча б 2 або більше разів були важкі такі захворювання, як менінгіт, остеомієліт, сепсис, коли людина більше 2 місяців приймає антибіотики і вони не дають належного ефекту, коли є потреба у внутрішньовенному введенні антибіотиків для того, щоб той інфекційний агент знищити. Ну і, звичайно, що коли в сім'ї є хоча б хтось з імунодефіцитом, то це вже є червоним прапорцем. Є різні критичні періоди формування імунітету, і імунітет потрібно зміцнювати у всі ці періоди. Якщо ми говоримо про новонароджених дітей, період новонародженості, то звісно, що усі необхідні поживні речовини дитина може отримати за допомогою материнського молока. Також через материнське молоко вона може отримати захист від інфекційних різних агентів, тобто антитіла матері. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, то дитячий вік в першу чергу потрібно достатньо, має бути повноцінний сон, раціональне збалансоване харчування з поживними речовинами, мікроелементами, побільше позитивних емоцій. Якщо ми говоримо про дорослий вік, також варто обмежити споживання алкоголю, сигарет, оскільки вони сприяють погіршенню отих міжклітинних взаємодій, дуже негативно впливають в першу чергу і на нервову систему, і на імунну систему. Звичайно, що вітаміни, вони позитивно впливають на імунну систему, але потрібно пам'ятати, що все ж таки краще отримувати ці поживні речовини за допомогою продуктів харчування, а не за допомогою штучних добавок. Єдине, що у багатьох людей є дефіцит вітаміну Д, а вітамін Д якраз сприяє підтримці імунної системи, і вітамін Д володіє протизапальними властивостями.
Внаслідок недостатньої кількості сонячного світла, особливо в зимовий час, потрібно його приймати у таблетованому вигляді. Щодо інших вітамінів, до прикладу, вітамін С, який сприяє зміцненню імунітету і впливає на клітини імунної системи, фагоцити і лімфоцити, захищаючи їх, його можна отримувати за допомогою продуктів харчування, таких як квашена капуста, шипшина, цитрусові. Якщо ми говоримо, до прикладу, про вітамін А, він потрібен для побудови слизових оболонок і лімфоцитів. Його також можна отримувати з продуктами харчування. Це може бути морква, томати. Антибіотики потрібно приймати, коли є підтверджена бактерійна інфекція в організмі і тільки за призначенням лікаря, оскільки неправильне дозування, неправильна кількість прийому антибіотиків може призвести до того, що патологічна мікрофлора буде знищена у меншій кількості, ніж фізіологічна. Це означає, що антибіотики і так негативно впливають на позитивні бактерії і на негативні бактерії. Якщо забагато їх брати, можна вбити повністю позитивні бактерії, і тоді у людей почнуться досить серйозні проблеми не тільки з шлунково-кишковим трактом, а й з іншою патологією. Є дослідження, які говорять про те, що мікробіом, а це корисні бактерії в нашому кишечнику, порушене їх співвідношення призводить до розвитку неспецифічного виразкового коліту, хвороби Крона. Недостатня кількість цих поживних бактерій призводить до депресії, до порушення концентрації уваги. Запорука хорошого імунітету – це в першу чергу позитивні емоції. Якщо ми не будемо знаходити час для себе, жити постійно в новинах, жити постійно негативом, думаючи про завтрашній день, ми уб'ємо свою імунну систему. Потрібно, звичайно, що перебувати на свіжому повітрі, ловити сонячні промінчики, раціональне харчування повинно бути, без фастфуду. Має бути повноцінний сон хоча б 6-8 годин на добу і не займатися самолікуванням, оскільки самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу, як завжди, в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.